Ви на каналі Розсекречено. Це історія про те, що в документах називали хлібозаготівельною кризою, а насправді було цілеспрямованим знищенням. Історія про їжу, яка зникла, і про те, що ставало їжею, коли забрали все. Історія про виживання, яке часто не означало порятунок. Історія, яку важко слухати, але неможливо забути. Якщо для вас важливо чути такі розслідування і зберігати пам'ять, ви можете підписатися на канал. Тут ми говоримо про те, що десятиліттями було заборонено називати своїм іменем. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках українські села опинилися в повній ізоляції. В'їзди й виїзди перекривалися. Селянам забороняли залишати райони без спеціальних дозволів. Фактично людей замкнули всередині територій, де не залишилося їжі. Продовольчі бригади обходили двір за двором. Вони шукали зерно, картоплю, буряки, сушені фрукти, квасолю, насіння, будь-що, що могло бути з'їдене. Забирали не надлишки, забирали все. Розбирали печі, простукували стіни, зривали підлогу, копали біля хат. Якщо знаходили хоча б жменю зерна, родину записували як саботажників. Після цього село або окремий двір потрапляли до чорних списків. Це означало повну блокаду, заборону торгівлі, обміну, постачання, будь-якої допомоги. Через кілька місяців стало зрозуміло, що звичних продуктів більше не буде. Магазини спорожніли, колгоспні комори були під охороною, поля контролювалися. Навіть підбирати залишки на землі забороняли. За кілька колосків людей судили або розстрілювали на місці. У цих умовах їжею ставало все, що хоча б віддалено могло приглушити голод. Одним із небагатьох шансів вижити була картопля. Якщо її не забрали під час обшуків, її намагалися врятувати будь-якою ціною. Люди викопували залишки картоплі вночі, часто на власних городах, які вже оголосили спільною власністю. Це були дрібні, підгнилі бульби, залишені в землі як непридатні. Картоплю майже ніколи не чистили. Її варили в одній воді без солі, іноді разом із землею, бо не було сил мити. Воду, в якій вона кипіла, пили окремо, бо вважали поживною. Якщо вдавалося зберегти кілька бульб, їх ховали під підлогою, у ямах біля печі, у старих горщиках, закопаних у хліві або саду. Картоплю розраховували по днях. Один клубень на сім'ю на добу. Були випадки, коли люди по шість, вісім, десять днів взагалі нічого не їли. Просто лежали, щоб не витрачати сили, а потім варили одну картоплину і ділили її між усіма.
Коли картопля закінчувалася, переходили на траву. Лобода стала одним із головних продуктів Голодомору. Її збирали навесні, сушили, товкли камінням або дерев'яними товкачами, заливали водою і варили густу масу. До неї додавали кропиву, подорожник, коріння кульбаби, листя з дерев. Цю їжу їли без смаку, без запаху. Часто вона викликала отруєння, біль у шлунку, набряки. Але вона давала ілюзію ситості. У деяких районах їли кору дерев. З липи або берези знімали верхній шар, сушили, мололи й варили. Така маса не засвоювалася організмом, але заповнювала шлунок і дозволяла протриматися ще кілька днів. Були й більш відчайдушні способи. Люди ловили котів і собак. М'ясо довго виварювали, щоб прибрати запах. У деяких селах їли пацюків. Фіксувалися випадки, коли люди вживали м'ясо мертвих коней, які падали від виснаження. Це часто призводило до важких хвороб і смерті, але голод стирав страх. Архівні звіти фіксували масові отруєння сурогатною їжею, але ці документи десятиліттями були засекречені. Продукти ховали максимально винахідливо. Зерно зашивали в одяг, ховали в дитячих матрацах, змішували з попелом і закопували. Деякі сім'ї закопували їжу на кладовищах, сподіваючись, що туди не прийдуть з обшуком. Жінки вплітали зерно в коси, носили його в рукавах, у взутті. Але продзагони знали більшість цих способів. Людей роздягали, перевіряли волосся, взуття, ліжка, дитячі колиски. Після таких обшуків у хатах не залишалося нічого їстівного. Голод змінював поведінку людей. Вулиці спорожніли. Люди переставали виходити з хат. Діти опухали, втрачали здатність ходити й говорити. Старі помирали першими, потім чоловіки, потім жінки. У багатьох селах за одну зиму вимерли цілі вулиці. Тіла часто не ховали одразу, не було сил. Їх складали в сараях або просто виносили за село. Були зафіксовані випадки, коли люди їли залишки їжі в покинутих хатах померлих, не знаючи, скільки часу вона там лежала. Найстрашнішою була весна тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Старі запаси закінчилися, новий урожай ще не з'явився. Люди чекали появи трави як єдиного шансу. Багато хто не доживав до цього моменту. У звітах каральних органів прямо писали: «Населення фізично виснажене, працездатність втрачена». Це означало, що люди вже не могли працювати і не могли отримати навіть мінімальні пайки. При цьому вивезення зерна тривало. Державні плани виконувалися. Голод офіційно не визнавали. Про нього забороняли говорити. Свідки мовчали десятиліттями, боячись репресій.
Те, що їли люди під час Голодомору, не було їжею в нормальному розумінні. Це були спроби обдурити власне тіло, виграти ще одну ніч, ще один день. Виживання перетворювалося на повільне зникнення. І саме тому ця історія залишається однією з найстрашніших трагедій двадцятого століття. Якщо для вас важливо пам'ятати такі історії, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, увімкнути сповіщення і залишити коментар. Це допомагає таким матеріалам не зникнути в тиші.